Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не загинули, по Його милості ми збережені, по Його милості ми маємо нові світанки, маємо нові ранки, маємо ще один день, який дарований нам від Господа. Це дуже-дуже класний подарунок. Ще один день, ще один день на цій землі. Для чого? Для чого? Для того, щоб прославити нашого Творця, для того, щоб сказати Йому, як ми Його любимо, для того, щоб іти у цей світ і світити, і любити, і творити, творити діла Божі. Алілуя! Слава Богу! Для того, щоб комусь іще розповісти про нашого Господа Ісуса Христа, який так полюбив цей світ, що віддав найцінніше свого Сина Ісуса Христа, щоб кожний, кожний, хто повірить у цю голгофську жертву, покличе Його ім'я, не загинув, але мав життя вічне. Ми прийшли у цей світ з однією найголовнішою ціллю – прийняти Ісуса Христа в своє серце і бути спасеними, повірити в Його голгофську жертву і бути спасеними. Для чого? Для того, щоб жити з Господом вічно. Іншого шляху немає, іншого шляху немає. Тільки Ісус Христос, наш дороговказ, наш шлях, ті двері, через які ми повинні увійти, увійти в вічність з Господом. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В приповістях 18:10 записані такі чудові слова. Комусь це сьогодні дуже-дуже необхідно. Господнє ім'я – це сильна башта, в неї втече справедливий і буде безпечний. Ім'я Господа – це башта, в яку ми вбігаємо, і ми у безпеці. Алілуя! Тому будемо довіряти Йому наші шляхи. Слава Богу! Слава Богу! Ти поклич, я почую, ти поклич, я піду, за тобою, Бог, до краю землі. Ти завжди в моїм серці запалив свій вогонь, я бажаю йти за тобою, мій Бог.
Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бути хочу там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Знаєш ти моє серце, знаєш мої думки. Освяти мене, Боже, щоб могла йти, далі йти. Научи мою душу тебе жадати завжди. Я піду за тобою, ти попереду йди, завжди йди. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бути хочу там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бути хочу там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус, мій Ісус. Алілуя, слава Богу! Як приємно, як любо казати: мій Ісус, мій Ісус. І Він може бути кожним із вас. Якщо ви стали на шлях спасіння, ви можете з впевненістю, з радістю, з любов'ю в серці казати: мій Ісус, мій Ісус. Він любить кожного з нас. Він полюбив нас ще тоді, коли ми були грішниками. І це є блага звістка для кожного з нас. І в Його любові, в Його вірності нам не треба сумніватися ніколи. Адже Його Слово живе і діюче. І якщо Господь сказав, що я полюбив тебе любов'ю вічною, не за діла праведності, ні. Написано в іншому місці, що Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Він полюбив нас і повсякчас, кожної миті Він намагався нас привабити до себе.
кажучи Слово Своє, проявляючи в дійствах свою любов до нас, зберігаючи нас. Алілуя, слава Богу! І коли наші серця відкриті до того, щоб Бог нас вів, то Він нас буде вести, вести своїм шляхом. Він не обіцяє, що не буде труднощів, але Він обіцяє, що з будь-якої ситуації Він допоможе нам вийти переможцями. Алілуя, слава Богу! Тож будемо довіряти Йому всеціло, а Він нас проведе. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І сьогодні ми продовжимо мандрувати книгою «Буття» і ще поговоримо про найголовнішого героя, хоча там героїв є багато головних, але, скажімо так, будемо говорити про одного із героїв цієї книги. Так буде справедливіше. Ми вже декілька ранків говоримо про Йосипа. Ми вже поговорили про те, що Бог був з ним. Бог звернув увагу на його різнокольоровий одяг і повчав нас, що і зараз може таке бути, що отой одяг захочуть з нас зняти, але ми повинні пам'ятати, навіть якщо у людині вдасться принизити нас, опустити нас, осміяти нас, але ми завжди з Господом, Господь завжди з нами, і Він допоможе нам вийти з будь-якої ситуації, будь-якої ситуації. І якщо ми покладаємо надію на Господа, ми постижені не будемо. І якщо оце приниження навіть відбудеться в нашому житті, ми повинні вірити, це тимчасово. Господь виведе нас із того приниження. Слава йому, повіки слава. Але що для цього потрібно робити? Потрібно покладатися на Господа. Потрібно всеціло бігти до Нього. Оту башту, яку ми можемо сховатися і будемо у безпеці. Слава Богу! Слава Богу! Фараон покликав Йосипа. У нього починається нове життя. У нього починається нове життя. З нього скинули ту рабську одежину, одягнули в царський одяг, дали йому перстень, дали йому владу. І він почав керувати, керувати всіми тими аграріями Єгипту. Він не керував військом, він був аграрій, він був отаким Агрономом, який казав, що потрібно, де потрібно сіяти, а потім як потрібно збирати. Можливо, навіть він і не керував сіянням, але тим, що вжали і збирали, отим він керував. Він керував, що треба будувати нові склади, там збирати отой урожай. Це все було керовано ним. І от коли настав час голоду, і вже спочатку єгиптяни, а потім і весь світ почав потребувати отого зерна, то були відкриті ті кладові і почався розпродаж того зерна. Земля єгипетська – це не просто місто Чорноморськ, розумієте? Земля єгипетська – це був якийсь шмат землі, який не можна було пройти за один день. Це була територія, це була країна. І Йосип, він їздив по всій території, і отих складів зерна було багато по всій території. Не можна сказати, що тільки в одному місці, де жив Йосип, були оті зерносховища. Вони були по всій території Єгипту. І розпродажем займався не один Йосип. Ці зернові склади були відчинені по його команді і були поставлені люди. Ми про це не читаємо ніби в Біблії, але ми ж повинні розуміти, що це було так, що не було так, як колись ми читаємо про Мойсея, який вів свій народ, який сідав отам на горі, і люди вистроювалися в оту велику-велику чергу, шикувалися, і кожен підходив до нього і казав про свою нужду. І потім, коли приїхав тесть, він сказав: ти недобре робиш, ти сам себе замордуєш, і народ, який отут цілою добою стоїть, щоб до тебе потрапити на аудієнцію. Не роби так, придумай щось, давай, знайди вірних людей, і хай люди приходять до отих вірних, а тільки уже з великої потреби уже приходять до тебе. Точно так було і в Єгипті. У Йосипа були вірні люди, яким він довіряв розпродаж цього зерна. Він не був біля кожної того складу, тільки Йосип продавав. Ви зі мною згодні? Думаю, що так. І от Ізраїль, батько його, він почув, що є зерно в Єгипті, і відправив своїх синів, 10, для того, щоб вони купили зерна.
І ймовірність, що оті сини, що оті брати Йосипа прийдуть саме туди, де був Йосип, це, знаєте, ну, можливо, хтось скаже, ні, до Йосипа приходили, щоб Йосип давав там розпорядження якогось там листа. Але я також з цим не погоджуюся. Це були міста, розкидані по всій країні. Тому ймовірність, що вони прийдуть саме в то місто, де буде саме в той час Йосип, в якого було і багато справ, щоб він саме в тому натовпі побачив тих братів, ви ж розумієте, ймовірність була дуже мала, дуже мала. Але оця зустріч була запланована Господом. Але оця зустріч була керована Господом. І знаєте, не тільки для братів, але й для самого Йосипа. Це було дуже-дуже важливо. Йосип був звичайною людиною. Да, Господь був з ним. Да, він дуже любив Господа, але він був людиною із своїми якимись страхами, із своїми образами, які, можливо, він засунув кудись там дуже-дуже далеко в серце, але він з них не зрікся. І хочу прочитати в доказ цього, що я кажу, 41 розділ книги «Буття» з 50-го віршу. Йосип, давайте з 46-го. Було Йосипові 30 років, коли він був представлений фараону, царю єгипетському. Тож залишив Йосип фараона і обійшов увесь єгипетський край. Тобто йому потрібен був час, він обходив той єгипетський край. Наступні 7 років достатку земля давала дуже великий врожай. Протягом усіх цих 7 років, які пройшли, Йосип збирав у єгипетському краю всілякі запаси їжі і клав їх у містах. У кожному місті були складені запаси врожаю полів, які простяглися довкола нього. Тож зібрав Йосип зерна, як морського піску. Його було так багато, що не можна було порахувати, стільки не вистачало чисел. Ще до того, як настали роки голоду, у Йосипа з'явилося два сина. А перед цим ми читаємо, що єгипетський фараон дав йому дружину і одружив Йосипа на доньки Потіфера. І от ще до настання голодів у Йосипа з'явилося два сина, яких народила йому Асената, донька Потіфара, жреця Она.
І пам'ятаємо, що в Єгипті називали дітей, і оця назва, вона мала якийсь глибокий зміст. Це ім'я можна було перекласти і не одним словом, а навіть відчуттям чи переживанням, який переживала людина в той час. Тож своєму первістку Йосип дав ім'я Манасія, сказавши: «Бог допоміг мені забути всі мої страждання і навіть весь дім мого батька». І так, перше ім'я Манасія означає переживання Йосипа в той час. Він каже, що з появою оцього сина Господь йому допоміг забути всі страждання і навіть увесь дім свого батька. І навіть увесь дім свого батька. Потім народився і другий син. Він назвав Єфремом, сказавши: «Бог зробив мене плодовитим у краї моєї недолі». І так, це був край його недолі. І він всячески хотів забути дім свого батька. Ставши другою людиною після фараона і проїжджаючи весь край єгипетський, у Йосипа було багато-багато можливостей поїхати до свого батька. Батько йому нічого поганого не зробив. Йому зробили погане брати. У Йосипа вже була влада, у нього було військо. Він міг, знаєте, і поїхати не з радісним візитом до своїх братів, а він міг поїхати і з військом. Він міг пробачити тих братів і поїхати до батька, тому що він батька любив. Але він чомусь це не зробив. Чому він це не зробив? Хтось може сказати, звідки він знав, де той батько, він кочував. Послухайте, тоді також люди передавали інформацію. Тоді також люди знали, де хто знаходиться. Він не так був далеко. Він же ж не був десь в далекій-далекій там Європі чи ще десь. Ні, це було близько. Йосипа вели, ну не декілька там діб, але Йосип пішки прийшов від тої землі, де жив батько, до Єгипту. Його вели пішки. У нього були зараз колісниці, і він міг поїхати до батька, і навістити батька, і обійняти батька. Можна сказати, ну він же ж не знав, чи живий батько, чи не живий. Але ж можна було спробувати, можна було поїхати. Але в Йосипа була рана. Але в Йосипа була ота рана непробачення. І він її отуди далеко-далеко кудись там засунув і намагався насолоджуватися отим життям, яке дарував йому Господь після виходу із того рабства. Хоча я думаю, що, будучи рабом, він також мав втіху. У Господі мав втіху. У Господі мав втіху. Тож ота зустріч з тими братами була в першу чергу потрібна Йосипу, щоб ота рана, щоб ото непробачення було вирвате із корінням. І він отримав свободу. І він отримав свободу над отим непрощенням, яке було заховано в нього в серці. В нього це вийшло. Алілуя, слава Богу! І ота зустріч, і пробачення братів, і оті обійми нам є взірцем того, що ото каміння було вирвато, і він став вільною людиною. І він далі опікувався і за батьком, і за братами. І це є іще одним доказом того, що та образа була вирвата. Але якби не було отієї зустрічі, то б і ота образа жила з ним довгі-довгі роки. Ми інколи думаємо: ой, от очі б мої тебе не бачили, ту чи іншу людину. Так казати не можна. Або ми думаємо, що все, та людина поїхала десь далеко, і ми вже її ніколи не побачимо. Але якщо в мене є образа на ту людину, чи у людини є образа на мене, Господь обов'язково дасть зустріч. Обов'язково, якщо ми ходимо з Господом, якщо Господь з нами, якщо ми йдемо Його шляхами, Господь обов'язково дасть нам оту зустріч, щоб ні у тої людини, ні у нас не було того коріння образи. Адже Господь хоче, щоб ми були вільні, вільні і ніякої зацепки у нас не було. Господь хоче, щоб ми були перлинками, а не такими ще сучками, з палицями і хоч з малесенькими, але сучками. Він хоче, щоб ми були гладенькі-гладенькі, біленькі-біленькі, сяяли на сонечку. І хай допоможе нам Господь пізнавати Його істини, йти Його шляхами, довіряти Йому всеціло. Він добрий батько, Він поведе нас тими шляхами, які будуть нам на збудування, які будуть нам на добро. Довіряймо Йому всеціло, Він поганого нам не побажає. Будьте збережені Господом, хай Господня рука оберігає кожного з нас. І якщо не буде сьогодні сонечка, світанок уже повинен був бути, ми покликані світити в цьому світі. Будемо світити особисто, але з Божою допомогою. Амінь.